Чи правда, що тепер всю українську землю розкуплять іноземці? Мораторій на продаж сільськогосподарських земель знято. З першого січня двадцять четвертого року почався новий етап земельної реформи. Хто, скільки і яку землю зможе купляти? Зараз все розкажу, а поки підпишіться на цю сторінку, тут я розповідаю про актуальні питання щодо будівництва, нерухомості і землі. Відтепер землю сільськогосподарського призначення можуть купувати не тільки фізичні особи, а й юридичні особи, але виключно компанії, засновниками яких є українці. Як і раніше, іноземні, фізичні або юридичні особи або особи без громадянства придбати землю не можуть. Щодо максимальної площі, і фізичні, і юридичні особи можуть придбати в одні руки не більше десяти тисяч гектарів. Зауважу, що продавати і купувати земельні ділянки можна тільки приватної власності, оскільки продаж земель сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності і надалі заборонений. І щодо вартості земельних ділянок. На грудень двадцять третього року сама дешева земля була в Херсонській області і коштувала приблизно двадцять три тисячі гривень за гектар, а найдорожча земля була у Львівській області і коштувала приблизно сто двадцять тисяч гривень за гектар. Як бачите, ризики того, що українські землі розкуплять іноземні держави або холдинги, немає. А що ви думаєте стосовно запуску ринку земель сільськогосподарського призначення?